Так, друзі, всім привіт. Казанка, Миколаївська область. Сьогодні у нас двадцяте вересня. Розпочали ми жнива. Вбираємо ми зараз е, Піонер сто сорок. Перед цим мене не вийшло засняти, бо то аналізи возив, то ще щось. Перед цим ми вбирали е, Сингенту Алькантару. Сипанула вона по двадцять. Зараз, вибачаюсь за вітер, зараз ми вибираємо сто сороковий Піонер. Це у нас такий камазик. Комбайн, той, що нам убирав зернові. John Deere дев'яносто шість шістдесят V T S. Ну і бачите самі, поле чисте. Тоже не все заспів заснять, трошки сів, проїхав отут якось у края косили. Трошки, ну края самі трошки засняв з кабіни і більше не встиг заснять, бо поїхав додому, взяв тормозок, хлопцям треба покормити. Е, То, друзі, отаке ось воно у нас. Щось комбайн хода, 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 а ні хрена немає. Ну, сипало по-разному. По краям показувало один і дев'ять, один і вісім. Сюди вже другий проход почали дев'ять, і два і вісім, і два і два, і два і чотири. Ну, а так воно пригало. Ну, общу урожайність, друзі, я вам е, скажу, яка вона там. Ось вже у нас тут осталося ще на пару кругів. І ми будемо на цьому полі закруглятися, переїдемо під ту посадку, там теж поле. Ну, тут поле виходить одне пол, повністю поле і посередині розділено дорогою. І оце посередині, де розділено дорогою, до дороги, по ліву сторону дороги один кусок, по праву сторону другий кусок. Ну, от таке, бачите, у нас поле. То кабанчик уже на КамАЗі появляється. Я думаю, вони ще, ще приїдуть в цю сторону і будуть вигружатися. Чистоту, друзі, ви самі бачите. Ну і отакі ось у нас корзинки, бачите, ось. Така, така і така є, куди без таких. Ну, вони всі викручені. Але, друзі, ну, я думаю, якщо урожай тут буде десь по два і чотири, то буде хорошо. По два і чотири центнера, то буде добре. Ціни немає. Перший вивіз на гроші, бо треба порозчитуватися. То здавав я по двісті двадцять три долара е, за тонну. десять тонн здав, а решту буду все ложити на зберігання.
Пустого багато, друзі. Є де я так ставав, перебирав, дивився, де воно що. Все, бачите. Хоча, ну, якось так, друзі. Якось так. Да, надо трошки сказати, хай прикриє, бо я поки місць їздив туди-сюди. Бачите, є ті. Ну, попадається де бубка. Може, тут нормально заїхав у загонку. Є де і попадається, є де і пусте, друзі. Ось нікуди не дінеся. Таке у нас сімочка. Така ось, друзі. Отакий стан поля. Самі розумієте, самі бачите. Воно вже висохло. Здавав я його на аналіз, цей сто сороковий піонер. Получилася натура чотириста, ну, триста дев'яносто вісім. Е, олія сорок шість і дев'ять, сорок шість і вісім, сорок шість і дев'ять це Т. Ну, самі бачите. Все, що в моїх силах було, я все зробив. Я попахав, я робив культивації, я убирав сорняки, траву погану. Але самі бачите, як воно і що воно є. Результат бункер покаже. Ну, такі справи, друзі. Такі справи. Воно сухе, як перець. Зараз перестанемо знімати, покажемо вам уже, як будемо те поле косити. Ну, ми ще вигрузку покажемо. А Макс за рулем не їздить. Саня за рулем їздить. Макс не їздить.
А вигружатися ще не буде, ще йде на круг. Я думаю, він вже поїде шнек викидувати. А він не хоче. Добре, друзі, я вже вам заснімлю саму вигрузку. Я вже вам заснімлю саму вигрузку. Так, друзі, висипаємо ми ще ось бункер. Це ми вже переїхали на друге поле, перед цим ми косили он там край. Зараз трошки відклонюся, щоб було комбайнеру видно. Ну, я вам скажу, цей кусок сіяний з добривами, то він сипе лучше. Зараз може получиться проїхатися з пацанами. Як там тіктоки кажуть, все, конец бедной жизни. Тільки ціна вісім тисяч гривень за тонну. Я тут поїду. Я тут поїду. Показую, що я за, ру- за, за двором поїду, кружок зроблю.